Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і сьогодні поговоримо про п'ять причин того, чому ви постійно сумніваєтесь в собі, вам здається, що ви недостатньо добре щось робите, вам важко починати. Одним словом, про п'ять причин низької самооцінки. Спойлер, не всі з них пов'язані із травмою, а одна пов'язана. Коли ви знаєте, що саме з вами відбувається, і трошки більше це розумієте, дуже часто це приносить навіть таке емоційне полегшення. І ви можете трошки більше собі дозволити, вважати більш нормальним те, що з вами відбувається. Відповідно, вам трошки легше вже буде з цими причинами щось далі робити. Ну, а якщо ви захочете більш докладне відео про те, як це робити, да, що можна з цим робити, то пишіть про це в коментарях. Взагалі, низька самооцінка – це цілий вже бренд. Загалом, начебто, всі розуміють, що під цим мається на увазі. Проблема в тому, що в психології низька самооцінка, вона має доволі чітке і конкретне визначення, і зазвичай це означає, що ви вважаєте, що те, що ви зробили, воно було на м, якомусь там певному рівні. Ну, наприклад, якщо низька самооцінка, то я вважаю, що я погано, там, не знаю, роблю пиріжки, чи погано кермую, да, чи погано вишиваю хрестиком і так далі. Але ми будемо говорити в більш такому популярному значенні цього слова, коли вам здається, що все погано, що, можливо, ви не годитесь до якоїсь роботи, коли вам здається, що ви щось робите погано, чи ви боїтесь помилитися, вам здається, що це доволі ймовірно, і ви довго можете приймати рішення, чи робити вам щось, чи не робити. Ви можете хвилюватись, коли ви показуєте те, що ви робите комусь, і взагалі, чи варто комусь це показувати, ви можете цього уникати. Ну, в принципі, це може вам шкодити. Перша причина – це може бути те, що ви просто знаходитесь на початку якогось свого шляху і поки що не маєте достатньо досвіду. Так формується і наша самооцінка, і наша впевненість, і наше вміння спиратись, да, на якийсь свій досвід, він формується з позитивного зворотнього зв'язку, з того, що нам говорять оточуючі, і з тих результатів, які ми маємо. Ну, наприклад, якщо я знаю, що у мене є там диплом з певної спеціальності, у мене є зворотній зв'язок десятків там чи сотень клієнтів, а у мене є там якийсь результат з того, що ось моя робота, ось до, ось після, ось я розумію, да? То тоді у мене приводів для низької самооцінки, да, чи невпевненості в собі, їх набагато менше, ніж якщо я тільки-тільки починаю щось робити, я поки що не знаю, чи вийде воно в мене, чи ні. І загалом таке явище, воно називається комплексом самозванця. Якщо хочете відео про це більш докладне, то пишіть про це в коментарях. В принципі, комплекс самозванця загалом лікується, умовно кажучи, ось якраз тим, що Ви отримуєте той досвід, якого вам не вистачає. Ну, єдине, що там можуть бути певні проблеми, про які зараз було б говорити занадто довго. Загалом те, що зараз на цьому я можу сказати, це те, що ну, просто слідкуйте і більш тверезо оцінюйте, що саме відбувається. Можливо, вам треба просто десь е, поставити собі таку більш чітку і більш дрібну задачку, да, зробити її, відчути, що ви вже на правильному шляху, що ось це вийшло, можна йти далі по сходинках, там вище, вище і вище. Да, можливо, ви ставите собі доволі грандіозні плани, очікуєте від себе забагато. Друга можлива причина – це токсичне оточення. Я думаю, що це очевидно, в принципі, що дуже важко бути впевненим в собі, якщо навколо тебе постійно є люди, які тебе принижують, якщо вони з тебе насміхаються, критикують тебе, причому критикують деструктивно. Тут важливо собі для того, щоб відрізнити, да, це саме якась там умовна токсичність, деструктивна критика, чи це здалось, да, можна задати собі кілька питань. Перше, хто людина, яка дає цю критику? Чи вповноважена вона її робити? Якщо це начальник, якщо це вчитель, чи якщо це людина, у якої просите цей зворотній зв'язок, він вам потрібний, да, то, в принципі, оце, ця перевірка, вона пройдена. Якщо це людина, яку про це не просили, яка некомпетентна в тому, щоб давати цей зворотній зв'язок, то тоді можна задуматись. Друге запитання, воно звучить дуже просто. І що? Да, тобто вам кажуть, ось щось сьогодні в тебе якось ти, може, не з цієї ноги встав, щось в тебе сьогодні не дуже виходить. І що? Да, тобто, що від вас очікується у зв'язку з цим? Чи можете ви це виправити? Чи це необхідно? З якою метою взагалі це все казалось? Да? Тобто, ну, з якою реально допомогти вам відмітити, що пішло не так? В даному формулюванні, напевно, ні. Чи це дає вам зрозуміти, як це виправити, чи дає це зрозуміти якусь важливу для вас інформацію, конструктивну, з якою ви знаєте, що потім робити. Тобто ви просто відповідаєте для себе на ці питання, якщо відповідь ні, якщо це ні для чого не допомагає, якщо ця людина некомпетентна, не вповноважена давати вам цей зворотній зв'язок, то, можливо, слід спробувати цей зворотній зв'язок припинити. Для цього вже тут трошки складніше, да? Можна пробувати встановлювати кордони, подивитися, що взагалі у вас з ними, наскільки вам легко людині відмовляти, наскільки сильно ви хочете для людини здатися достатньо хорошою, достатньо успішною, наскільки взагалі внутрішньо, емоційно вам це важливо. Наскільки вам здається, що ось це ставлення до вас – це взагалі нормально. Да, і тут може е, приховуватись доволі багато проблем. Да, бо саме по собі якесь токсичне, неприємне оточення – це неприємно, та, але це не така визначна прям проблема. Дуже часто внутрішньо ми або даємо оцим словам дуже сильно нас поранити, Або е, довше залишаємося в цьому середовищі, яке нас не розвиває, яке не дає нам нічого хорошого, да, в якому ми почуваємося дуже погано, тому що ми просто постійно прокручуємо це все, сумніваємось в собі. Ну і також, що ще тут важливо робити, це формувати те, що називається резильєнтністю. Більш простими словами, це було б щось типу стійкість, да, тобто вміння знаходити підтримку, знаходити опору в інших місцях. Чи є у вас інші якісь там підтримуючі стосунки? Ну, якщо вже так сталося, що у вас є там певне токсичне середовище, там, наприклад, на роботі, чи є у вас там стосунки, які дадуть це пережити, скажімо так. А, може, це друзі, може, це кохана людина, може, це хтось з рідних. Чи є у вас якісь там хобі, інші такі заняття, якими ви любите займатися, да, в яких ви відчуваєте себе собою, в яких ви можете відпочити від цього всього, відпочити від оцінки, відпочити від ам, очікувань інших людей. Це все важливо для того, щоб просто могти відновитись. Третя можлива причина – це негативний досвід, який є, умовно кажучи, неперетравленим. Тобто, наприклад, коли стається якась подія, яка, ем, скажімо так, вона є доволі стресовою, вона є з негативним результатом. Розлучення, звільнення з роботи, знову ж таки перебування в якомусь токсичному середовищі, з якого ви вийшли фізично, та, але поки що цей досвід, він наче вас, ну, переслідує, скажімо так. Якщо ви відчуваєте, що ось була якась подія, і ви після цього начебто почуваєтесь не дуже, вам важче щось робити, ви постійно сумніваєтеся в собі, а вам здається, що все якось не так, як вам би того хотілося, то, можливо, причина саме в цьому. Також сюди можна віднести булінг, можна сюди віднести якийсь переїзд в інше місто, в іншу країну, там, де ось ви мали якийсь певний соціальний статус, ви мали якісь свої надбання, а потім ви там перемістились, да, і там вже ваш соціальний статус, вам треба це все робити, ну, можливо, не наново, так, але точно зі сходинки трошки нижче. Знову ж таки, те, що тут можна робити, це спробувати собі це трошки легалізувати, да, що це нормально, такі події їх треба перетравлювати, їм треба дати якийсь час, можливо, ну, тут треба слідкувати, чи є у вас, знову ж таки, можливість оця брати підтримку, відволікатись, да, якось взагалі дозволити собі це, да, що там, наприклад, я розлучилась, чи я розумію, що я там втратила там кохану людину, да, і це сильно на мене вплинуло, та, але тому що я просто горюю за тими стосунками, що в мене були. Чи я зараз себе звинувачую, що і принижую, що я там якась погана людина, знову в мене нічого не вийшло, я невдаха, я не вмію в стосунки, я не вмію їх будувати. Да? Тут важливо розрізняти. Якщо це скоріше другий варіант, то тут краще все ж таки звернутися за психологічною допомогою, тому що це саме те, що не дає вам цей досвід перетравити і залишити його в минулому. Четверта можлива причина – це пастка нереалістичних очікувань і порівняння з іншими. Взагалі-то ми всі порівнюємо себе з іншими і маємо якісь орієнтири стосовно того, як у нас щось має виходити, на якого результату ми очікуємо. Але дослідження показують, що більш щасливі люди, вони порівнюють себе з іншими, але вони порівнюють е- з тими, у кого щось там виходить гірше. А ось люди нещасливі, вони порівнюють знизу вгору, тобто дивляться на тих, у кого вже вийшло, і е, порівнюють себе з ними, що, ну, що не так, що погано там, і так далі. І е, з одного боку, це, е, в принципі, може пояснюватись навпаки. Тобто, коли людина щаслива, вона має трохи більше ресурсу для того, щоб подивитись, там, у кого щось не вийшло, да, може якось поспівчувати, і дійсно людина може звертати на це більше уваги. Ну, а коли людина відчуває себе нещасливою, то це означає, що їй щось не радує в своєму житті, і вона починає дивитися на тих, кого це життя там якось радує, у кого щось виходить, те, що вона хоче, для того, щоб зрозуміти, ну, а як саме це виходить. Але в чому тут пастка? По-перше, в тому, що зараз соціальні мережі, вони дають просто величезні е- можливості для того, щоб знайти людину, яка начебто ідеально в неї виходить, це те, що ви хотіли. Вона подорожує, у неї ідеальні стосунки, ідеальні діти, ідеальна робота, самореалізація, бізнес, масаж кожного дня, там все таке. Все у цієї людини вийшло. І з одного боку, зрозуміло, що це може бути просто обгортка. Ви не розумієте, що там всередині, але ви вже можете купуватись на цю красиву картинку. З іншого боку, тут втрачається ось такий момент, важливий для розуміння, це те, що ми всі не починаємо з одного і того самого рівня. Зазвичай, коли ми всі формувалися якось еволюційно, у нас не було таких можливостей. Тобто навколо себе ми мали обмежене коло людей, і вони плюс-мінус були схожими на нас. Зараз же ми можемо, не знаю, за якимись кардаш'янами спостерігати, тобто за людьми з іншого континенту, за людьми з іншим достатком, у них були зовсім інші умови для цього достатку, у них були інші умови в плані, не знаю, терапії, здорового оточення, ще чогось, да, тому це зараз не про кардаш'янів, а загалом про людей, на яких можна натрапити і порівнювати потім себе з ними.
І е, тому ці порівняння, вони часто самі по собі вже не є реалістичними. І можна себе день за днем, просто намагаючись щось зробити для себе насправді корисне, намагаючись зрозуміти, ну, як, да, просто потрапляти в постійне розчарування, що у когось виходить, а у мене ні, ну, можливо, зі мною щось не так. Да? І тоді, якщо ви це за собою спостерігаєте, коли ви дивитесь на когось, коли ви, не знаю, дивитесь чиюсь сторінку в Інстаграмі, коли ви спілкуєтесь із кимось, і ви постійно маєте таке відчуття, спробуйте задуматись. Звісно, з соціальними мережами трошки легше. Тут прям, я б, напевно, прям рекомендувала відписатись від тих людей, від яких ви це відчуваєте постійно, бо ви заходите кожного дня і ви просто, ну, це не мотивує ні на що, це демотивує навпаки і залишає у вас такий неприємний осад. Другий момент. Коли ми постійно себе отак порівнюємо знизу вгору, ми забуваємо, що є інший полюс. Ну, тобто, наприклад, жінка, яка дуже хоче бути хорошою матір'ю і переживає, що те, що вона накричала на свою дитину, те, що вона там десь не приділила їй час, напевно, це свідчить про неї, що вона погана матір. І вона тоді дивиться на ту точку, де ось є оця умовна хороша матір. Вона собі її так уявляє, що це хороша матір, яка там емоційно проводить час зі своїми дітьми, яка не зривається на них ніколи, яка ніколи на них не кричить. Можливо, в її оточенні вона десь бачить таких матерів, які так роблять. Але вона забуває, що у цієї прямої є інший полюс, да, є погана матір, так як вона себе м, уявляє в цій точці. Як взагалі, ну, що робить погана матір, яка вона? І тоді, якщо порівняти, окей, є оця хороша матір, я до неї, там, до ідеальної матері, матері я ще не дотягую. А що робить погана матір? А тепер спробувати подивитись, де на цій точці я. І зазвичай, скоріше за все, виявиться, що ви не на мінімальній точці. Ви, ну, десь, скоріше за все, ближче до середини. Да, це просто для того, щоб більш тверезо це оцінювати. Ну, а також, якщо ви впізнаєте себе в цьому, ви можете а, трошки прям виписати собі, що ви від себе очікуєте. Ну, тобто, ви, вам зараз здається, що ви щось робите погано або недостатньо добре. А як буде достатньо добре? Прям спробуйте виписати собі по пунктах. А потім подивитися на ці очікування, да, наскільки вони реалістичні, наскільки це можливо. Ви можете навіть для цього, бо іноді наші судження вони не є досить об'єктивними, можна спробувати запитати у іншої людини, як ти думаєш, наскільки це можливо, наскільки це реалістично, там і так далі. Потім порівняти це все із своїми можливостями. Взагалі є доволі багато концепцій, які пояснюють, чому саме нам потрібно ставити собі такі високі планки, багато кому з нас.
Треба ставити собі такі високі планки, досягати їх. Причому дуже часто людина, вона, коли досягає цих високих планок, вона потім не відчуває себе щасливою. Тобто, ну, а де, де результат, де те, до чого я так прагнула? І е, основна така концепція, яка мені найбільше тут подобається, заходить, більше пояснює це все, це концепція вразливого нарцисизму. Знову ж таки, якщо хочете окреме відео по вразливому нарцисизму, то напишіть про це в коментарях. Ну і п'ята причина. Я обіцяла, що одна причина буде про травму, це вона – травматичний досвід. Як відрізнити, що це саме травма, а не щось більш таке ситуативне? Подивитись, наскільки це проявляється в різних сферах життя. Тобто, якщо ви відчуваєте, помічаєте за собою, що ви в принципі легко себе критикуєте, чуйно відноситесь до критики інших людей, що ви дуже легко втрачаєте впевненість в собі. Може бути таке, що у вас начебто такі гойдалки бувають, то все чудово, то ви прям починаєте сумніватись в собі, причому це із серії з десяти людей дев'ять сказали, що я красуня, одна людина сказала, що мені не подобається, як ти виглядаєш. Я потім, ну, ходжу цілий день, думаю, блін, я погано виглядаю. Да, якщо це отак відбувається, то це може бути може вказувати на те, що причиною є саме травматичний досвід. Однією з ознак, яка вказує на те, що це травматичний досвід, це завмирання. Поясню, що це означає. Коли ви чуєте критику, коли ви відчуваєте, що щось не так, що ви щось зробили не так, коли ви чуєте, як хтось про це говорить, коли ви, вам здається навіть просто, що інша людина зараз скаже, що щось їй не сподобалось, то ви відчуваєте таку дуже сильну напругу, і вам дуже важко може бути почати сперечатися з цією людиною, сказати «ні, я не буду робити щось додаткове для того, щоб там, не знаю, досягти цієї планочки». А коли ви прям відчуваєте дуже сильний сором, дуже сильну ніяковість в тих місцях, де ви, ну, начебто можете себе показати як недостатньо гарних, то це може бути одна із ознак травми. Ну і нарешті, якщо у вас в житті була якась давня подія, або, скоріше за все, прям ряд подій, або ви жили в умовах, де вас принижували, якось знецінювали, ставили під питання те, що ви можете щось зробити, дуже сильно критикували, ставили дуже високі від вас там якісь очікування. Це також якраз і могло бути причиною того самого травмуючого досвіду, через який зараз ви відчуваєте себе невпевнено. Іноді це також буває емоційне насильство, фізичне насильство також. Якщо ви знаєте це про себе і знаєте, що це у вас є, то бажано тут звертатися В роботу з психологом, тому що з цим працювати доволі складно, тому що це те, що впливає, в принципі, на весь ваш досвід загалом. Ви вже на себе дивитесь через призму того, що ви щось робите не так, або можете робити не так. І можете відчувати з цього приводу дуже сильну тривогу, можете себе багато в цьому зупиняти. Саме тому запрошую вас на свої консультації, якщо у вас є в цьому потреба і є бажання. Звернутися можна за посиланням внизу в описі до цього відео. Пишіть в коментарях, про що ще розповісти тут на каналі, безкоштовно, тільки за вашу увагу. Підписуйтесь і до зустрічі!